Всім привіт! Давайте разом спробуємо зробити годівничку для птахів. Для цього нам знадобляться горіхи, клейовий пістолет та відповідно клей до нього, мотузка, ножиці, якісь палички. У мене це палка від старої котячої іграшки та втулка від фольги, яка буде виконувати роль основи для годівнички. Колемо горіхи навпіл. Багато горіхів. Поки чекаємо, щоб нагрівся наш пістолет, зробимо отвори для мотузки. Тепер закріпимо палички, на які пташки зможуть сідати, щоб викльовувати горішки. Знову робимо отвори. Вставляємо палки. Наша основа готова. Клей нагрівся і тепер можна приклеювати горіхи. Також можемо додати невеличку ємність для зерна, довільно її закріпивши до наших паличок або до основи. Готово!